Як не вигорати при веденні блогу в соціальних мережах? Це одне з тих питань, які задають мені на самому початку лекцій про соцмережі. Привіт! Мене звати Дарина, я розповідаю про теорію, практику, а також трошки психології ведення соціальних мереж. Не вигорати при веденні блогу нам допоможе усвідомлення таких факторів, як, по-перше, блог – це робота, тобто потребує певних затрат і ресурсів, ну, наприклад, часових. Це не просто десь там по дорозі клікнути фоточку і скинути її в Інстаграм. Це планування, це створення контенту і це контроль його ефективності. Це витрати часового ресурсу, а також фінансового. Вам, можливо, потрібно вкластися в певну техніку, найняти спеціаліста, тому що ведення блогу може бути навіть не вашою роботою. Фотографи, відеографи, СММники – всі вони допомагають створювати нам і вам контент. Але навіть якщо ви не самостійно ведете його, вам потрібен буде ресурс інтелектуальний, контроль діяльності, генерування певних ідей, відслідковування їх, співпраця з вашим, наприклад, копірайтером або СММщиком. Саме ведення блогу не гарантує продажів. Ну, це, скажімо, як відкриття перукарського салону. Це класний ресурс, який вам дасть можливість значно розширитися. Але з ним треба працювати, він потребує додаткових зусиль. Ставити вимірні цілі. Більше клієнтів – це скільки? Плюс один? Плюс 1000? Наскільки реально мені в цьому місяці збільшити кількість замовників на 5, а в наступному вже на 10? Тоді вам буде легше орієнтуватися, чи досягли ви цілей, і аналізувати причини успіху, ну або ще поки що ні. Обирати свою тему. Відчути, що зсередини вас бадьорить, про що вам хочеться говорити. Тоді вам буде легше завжди знаходити цікаві ідеї, нові форми, і це буде надихати вас самих. Ну, наприклад, ви робите манікюр. Постійно постити красиві нігтики для читачів буде сумно. Але, наприклад, ви любите пити каву і часто відвідуєте кав'ярні. Обійдіть різноманітні кав'ярні району або міста, поділіться часом відкриття кав'ярень, їхніми особливостями, який напій краще в цій кав'ярні, що б ви рекомендували від себе. І не забудьте робити світлини чашечки з красивими нігтями, вашими або ваших клієнтів чи подруг. Так читачеві буде цікаво стежити за вами. І потім, коли він вирішить зробити манікюр, він згадає саме про вас. Бути щирими. Це питання дещо дискусійне, тому що в певній мірі щирість не означає показувати все своє життя на виворіт. Чим ви готові ділитися, що не буде пересвітом вашого життя в публічному просторі. Щирість означає здебільшого не вести подвійний спосіб життя, не видавати себе за того, ким ви не є. Не треба показувати ідеальну картинку, якщо це не відповідає вашому внутрішньому світу і способу життя. Достатньо буде показувати лише трошки прикрашену картинку, ну, наприклад, як звичайний ранковий макіяж.
Ще однією з цікавих тем ведення блогу є визначення власного архетипу. Але про це ми поговоримо в іншому відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей! Підписуйтесь, лайкайте і стежте. Далі буде!